Архітектурні екскурсії поділяються на архітектурні ансамблі, наприклад, екскурсії «Середньовічний Кам'янець», місто Кам'янець-Подільський, «Ідеальне місто», місто Жовква Львівської області, архітектурні пам'ятки певного періоду, наприклад, екскурсії «Подорож до Києва XVIII століття», архітектура Катеринослава, місто Дніпро, музика каменю, архітектура Харкова, творчість одного чи групи архітекторів, наприклад, екскурсії «Давньоруський будівничий Петро Міланєк», місто Київ, архітектурні перлини Харкова, присвячена творчості видатного зодчого Олексія Миколайовича Бекетова. Виробничі екскурсії поділяються на виробничо-історичні, наприклад, екскурсії на Дніпрогес, місто Запорожжя, Київську фабрику «Поліграфіст», Одеський морський порт, винодільню «Колоніст», село Криничне Одеської області, фабрику ялинкових прикрас, село Клавдієве Тарасове Київської області. Виробничо-економічні, наприклад, екскурсії до Національного банку України, Райффайзенбанк «Аваль», місто Суми, Банку Південний, місто Харків. Виробничо-екологічні, наприклад, екскурсії на кар'єр Південного гірничо-збагачувального комбінату, місто Кривий Ріг, мальовниче Розточчя, місто Львів. Виробничо-технічні, наприклад, екскурсії на заводи «Данон Дніпро», місто Херсон, «Інтертайп Сталь», місто Дніпро, «Кока-Кола», село Велика Димерка Київської області, свічковий заводик «Канді Лайт», місто Кременчук, шоколадну фабрику «Україна» у місті Тростянець Сумської області. Професійно-орієнтаційний, наприклад, екскурсії на хлібозавод «Кулиничі» у містах Київ, Харків, завод з виробництва морозива компанії «Рудь», місто Житомир та інші. Природознавчі екскурсії поділяються на ландшафтні, споглядання природного розмаїття мальовничих краєвидів у різних географічних зонах України, наприклад, екскурсії до регіональних ландшафтних парків Міжрічинський, Чернігівська область, Богуславль, Київська область, Печенізьке поле, Харківська область, Трахтемирів, Черкаська область. Геологічний, наприклад, екскурсії Тернопільським Подністер'ям, печерою Кришталева, Тернопільська область, <clears throat> Криворізьким геопарком, Овруцьким кряжем, Житомирська область. Зоологічний, наприклад, екскурсії до зоологічних парків у містах Київ, Харків, Миколаїв, Рівне, Мена Чернігівської області, біосферних заповідників, Асканія Нова, низки національних природних парків та інше. Ботанічні, наприклад, екскурсії до ботанічних садів, дендропарків, ботанічних заказників. Гідрологічні, наприклад, екскурсії до океанаріума, Морська казка, місто Київ, Оконських джерел, Волинська область, озера Синевір і водоспада Шипіт, Закарпатська область. Екологічні, наприклад, екскурсії «Стежка до лісу», Житомирська область, Казкова Міжгірщина, Закарпатська область, зелені екскурсії. Основна їх принадність – збір трав в екологічно чистих місцевостях без завдавання шкоди довкіллю під керівництвом досвідчених екскурсоводів, гідів. Наступні критерії класифікації екскурсій. За складом учасників. Склад учасників характеризується віковими категоріями: доросла аудиторія, студенти, школярі, дошкільнята, ступенем організованості, вітчизняні та іноземні туристи, учасники круїзів, випадковий склад групи, екскурсійні пункти, місцем проживання екскурсантів, місцеве населення чи приїжджі, соціальним статусом, місцем роботи, міське чи сільське населення, екскурсантами-індивідуалами. За місцем проведення екскурсії поділяються на міські, оглядові та тематичні, комплексні. Заміські проводяться в кінцевій точці маршруту або упродовж всього маршруту, де розташовано атрактивні, привабливі екскурсійні об'єкти. Наприклад, екскурсії давнім Чернігівським трактом до столиці Сіверщини, перлини садово-паркового мистецтва Чернігівщини, Сокиринці, Тростянець, Качанівка, до Уманського дива Софіївки. Виробничі. Приклади наведено вище. Музейний. Шляхову екскурсійну інформацію. Уміщує коротку інформацію про населені пункти, визначні місця, об'єкти природи, історико-культурні пам'ятки, що знаходяться на шляху слідування екскурсійної групи. На відміну від екскурсії, показ об'єктів у процесі проведення шляхової інформації носить другорядний характер. На чільному місці тут розповідь екскурсовода, гіда. Правильно підготовлена та проведена шляхова інформація суттєво доповнює екскурсію, розширює уявлення екскурсантів про край, де вони знаходяться. За способом пересування екскурсії поділяються на пішохідні, транспортні. Транспортні ж екскурсії, у свою чергу, поділяються на автотранспортні, автобусні, легкові автомобілі, тролейбусні, трамвайні, метро, водні, морські та річкові судна, авіаційні, літаки, гелікоптери, повітряні кулі, комбіновані з використанням різних видів транспорту.
За формою проведення екскурсії поділяються на звичайні традиційні екскурсії, екскурсії масовки проводяться зазвичай для школярів, які подорожують кількома автобусами чи іншими видами транспорту. Закінчуються, як правило, колективним відвідуванням театру, цирку, фестивалю, театралізованого дійства та інше. Екскурсії-прогулянки поєднують елементи освіти та відпочинку. Місце проведення – ліс, парк, гори, річка, море. Екскурсія-вистава – знайомство з театром та відвідування спектаклю. Екскурсія-концерт передбачає участь у концерті. Екскурсія-дегустація – знайомство з процесом вирощування винограду, технологіями виновиробництва, участь у дегустації продукції. Наприклад, екскурсія-дегустація у Центрі культури вина Шабо, Одеська область. Екскурсія-квест. Учасники квест-екскурсії вирішують логічні завдання, займаються пошуком інформації, вчаться працювати в команді. Екскурсанти мають можливість пройти випробування, подивитися на себе по-новому і отримати безцінний досвід. Особливою популярністю користуються квест-екскурсії серед молоді. Приклади квест-екскурсії: Таємниці середньовічного Львова, Секретний Київ, Смачний Поділ, низка пізнавально-ігрових квест-екскурсій вулицями Києва, близьке знайомство з Одесою, таємниці рідного міста, місто Вінницю. За циклічністю проведення екскурсії поділяються на одиничні разові екскурсії, цикли екскурсій, створюються, як правило, в містах, що мають широкі екскурсійні можливості – Києві, Одесі, Львові, Чернігові, Дніпрі та інших. У цілому, запропонована класифікація екскурсій забезпечує умови для оптимізації роботи екскурсоводів-гідів, сприяє їх професійній спеціалізації.